Змія! Там змія, змія, змія!
Колеса нормальні. Поїхали в тур. Привіт, YouTube! Ми, гурт B&B Project, почнемо наш сьогоднішній влог з поїздки в Херсон, на Херсонщину. Ми їдемо на фестиваль, будемо виступати і покажемо вам дуже багато всього цікавого.
Вже хоча б.
Що ти розказуєш?
Я от іду і запах моря, от прям чувствую. Я думав спочатку, що день, а потім оказалось, що запах моря.
День. Привіт. Ми зараз знаходимось на зелених хуторах Таврії. Правильно, Таня?
Да, да.
Да, все правильно. І покажемо вам, наскільки багата Херсонщина на всякі українські цікавинки. Іпотерапія. Клас. А ти знаєш, що коні лікують, Костян? Ну, в них така аура класна, і вони лікують. О, <laughs> ха-ха. Клас.
Нас вже чекають, третя година.
Та йдемо. Ні, не можна. Я вже 100 років не грав в шахмати. Ту! Коротше, десь так я люблю.
Або так, я понял.
О, тут є водичка, клас.
Вон купає.
Добрий день.
Добрий день.
Добрый день.
На третю годину домовлялись на 4.
А, 4 человека.
Да, це ми.
На третю годину, а нам Михайлович позвонив на 16 годину.
А ви як скажете, ми можемо ще погуляти.
Сейчас картошка у нас готова. Сейчас, девочки, мы глянем.
Оце я розумію. По-сучасному. <laughs>
Модернізований український будинок.
Да, клас.
Дорозі йде.
Взагалі на всій цій території раніше знаходились торфяні болота, торфяники, а зараз отут от така краса. Ну, на рівні з Пірогово, мабуть, тут.
Мені здається, прикольніше навіть.
Може навіть так цікавіше, для молоді особливо.
Більше всяких цікавих локацій, де можна розважитись.
Ну просто це як, да, це більше такий розважальний центр в українському такому стилі народному. Так.
На балконі собі не хочеш таку травичку?
Хочу. Знаєш чого? Бо вона офігенно пахне.
Відчуваєте запах?
Понятно.
<laughs>
<laughs> Йдемо далі, бо я хочу все подивитись.
Красота.
І так, за останній концерт Танюха собі купила нову машину. Гордість Запорізького автомобільного заводу.
Вона не відкривається.
Так, кнопочку нажми. Там відпечаток пальця.
Сигналізація, певно, включена.
Клас.
Ого.
Нічого собі.
Кольчуги в'яже сам, і рози такі отклепає.
А тяжка кольчуга?
А ви попробуйте. Дуже легко.
Ого, так.
Жесть.
Кілограм 10 десь.
10, мабуть.
У одній 16, а в одній 27.
Ого.
27 кілограм.
Це ви, мабуть, ту, що 16 візьмете.
Да.
О, це капець.
Прикинь.
Нічого собі.
А прикинь, це воїни в ній ходили.
Виходити. Ну, носили ж колись, бачиш.
Так. Прикинь, це, якщо робити це по одній оцій.
Да, це ж кожну треба зацепити за іншу, да?
Трошки голова велика. То я дуже розумний просто, і воно так. Давлять мозги завжди.
Дивися, тут є така прикольна монета. Ответ на ваш вопрос. Задаєш питання, підкидаєш монетку, і тут пише з одної сторони «нет», з іншої «да». Давай зараз якесь знайдемо запитання і зробимо.
Давай. Чи будуть в Україні хороші дороги? Ні, Танюха, так ти погано робиш.
Я не можу просто, мені треба дві руки.
Ні.
Да!
Да, друзі, колись то вони будуть.
Є!
<laughs> Ага.
Листочки били люди з усього світу. З Канади, із Нідерландів, з Алжиру, з Китаю, з Японії, з Казахстану.
Класно. <laughs>
От. Звідусіль. Люди били і бачите, яке вийшло дерево.
Да, клас.
Дуже круте. Мені здається, сюди приїхати з дітьми — це просто величезне задоволення.
Міньйони! І басейн для діток є, і не жарко.
І це, да, рекомендуємо. На жаль, мало хто про це знає, але дякуючи Богу, ми почали вести влоги.
<laughs>
І, до речі, це якраз час для реклами. Ви можете підписатись на наш канал. Отут зверху зараз там піу! З'явилась, <laughs> бачите, силочка.
І ти фокусник.
Нажимайте, підписуйтесь. А ще у нас є другий канал, там, де ми граємо кавера, класичну музику.
Зроби пів на другий канал.
Зараз. Піу! <laughs> Підписуйтесь і на цей канал, то наш основний канал, і там вже більше, ніж 45 тисяч підписників. А можна покататися на лодці?
Ось так. Може, і до Києва допливемо колись.
Звичайно.
Через місяць.
B&B Project вирушає в гастрольний тур.
Мостик. О, змія! Там змія, змія, змія. Да. <laughs> В принципі, теж варіант.
Обережно. <laughs> Лопата стайл. Моя гребля називається. Клас, справжній літак. Олдскульний такий. О, дивись.
Якесь дерево таке цікаве.
Прям по Пушкіну все.
Дуб зелений.
Да.
Золотая цепь над дубиком.
Ага.
Глянь, і котик чорний, все ходить под світлом.
Ну що, колеса нормальні. Поїхали в тур. Я думаю, якраз для команди B&B буде добре.
Наші космонавти йдуть. Що, ви вирвалися з першого рівня?
Вас відпустили вже?
Тут так круто, чуваки. <laughs> Привіт, кроль, що розкажеш нового? Травичку топчеш? Глухий кут, пацани. Хто хоче супчик? <laughs> Ну розкажи про цілющі властивості цього гейзера.
Тут дуже йодована вода. І вона лікує всі шкірні захворювання, вона дуже корисна для профілактики, от, тому що вона дуже гаряча і б'є прямо з-під землі. І там, де у вас бурлить водичка, там температура води біля десь 50, може 65 градусів.
Так. 65. 65 градусів тепла. Такі от справи. Але, на жаль, інфраструктура тут не дуже прикольна, тому що це така приватна власність і це все орендоване. Тому власники не хочуть щось забудовувати, таке серйозне, масштабне. І от маємо, що маємо.
І ще дуже цікаво, що зараз отут от ми приїжджали сюди останній раз зимою, і тут працював тільки цей гейзер. А зараз бачу, там відкрили ще якесь грязьове озеро, і там ще можна піти і помазатись гряззю, вона теж дуже корисна і вонюча.
Ао! Грязьове озеро, треба сходити.
Ну нічого. <laughs> Йдемо шукати місця.
Іде.
Дуже гаряча вода, правда.
Я намочив руку.
Як водичка?
Водичка, якщо попік ноги, то просто.
А бомбочкою можна?
А, бомбочка, да, <laughs> давай. Зараз подивимося, як ти запригнеш. Бомбочка.
Больно.
Я думала, що вже не так буде пекти, як перший раз.
Враження офігенні. Градусів під 60. Вон люди ще дихають тим паром. Наші хлопці кажуть, що вставляє. Судячи з Костяна.
Да. Але найголовніше на такі гейзери не брати з собою якісь старі купальники або щось таке, що не шкода, тому що вода дуже йодована і всі речі вони просто стають потім жовтими.
Лайфхак від Тетяни.
Ставте лайк за лайфхак.
До речі, і в цій воді можна знаходитись десь хвилин 5, потім потрібно робити хвилин 10 перерву, тому що можна знепритомніти від того, що вона гаряча, і від такого перенасичення цими різними речовинами корисними. Ну, коротше таке. І...
Але найприкольніше тут зимою, якщо чесно.
О, да.
От тоді відчуваєш весь цей кайф, коли сніг падає, коли дуже холодно на вулиці, мінусова температура, а ти в гарячій воді і плаваєш так, як в басейні, як в ванні з молока, не знаю. <laughs> Дуже круто.
З молока. І тут просто стоїть такий пар, мабуть, на 3 метри, на 4 вгору. І ти відчуваєш.
У нас, до речі, є відео, десь ми тут були взимку. Може, вставимо це таким кадром.
Давай, давай в цьому місці, тільки зроби якийсь магічний знак, і ми вставимо це відео. Зроби. Як воно?
Бачив колись вареного тюленя?
Ну, мені здається, що вже бачив.
Добрий день.
Добрий день.
Що?
Офігенно.
Класно?
Ну воно дуже гаряче. Типа, я став прямо під нього, щоб воно по плечах било.
Ого.
І там реально майже кипяток, там дуже гаряче.
Ну да, якщо воно зараз так парує.
Воно реально от як по плечах попадає, то пече. Але відчуття дуже круті.
Ну що? Починаємо
Клас!
Друзі, в своїх влогах ми вирішили показувати такі круті українські туристичні місця, але які, на жаль, чомусь не розпіарені і дуже мало хто знає про них навіть в нашій країні. Тому в нас виникла така одна ідея.
Нам просто цікава ваша думка і взагалі чи цікаво вам дивитися такий формат відео, такий travel формат. На тій же самій Херсонщині, де ми зараз знаходимося, є Рожеве озеро, де склад озеро, да?
Солі. Озеро.
Де склад солі в озері, він перевищує навіть склад солі в Мертвому морі.
Правильно.
Уявляєте?
Все було доведено в інститутах, все серйозно, науково, інформація достовірна.
Да. Там неможливо просто потонути, ти заходиш в озеро, і воно тебе тримає все зверху, тому що, ну, солі дуже багато там.
Ну, але ми ще цього не бачили, тільки знаємо.
Да, тому якщо вам цікавий такий формат відео, то дайте нам про це знати, ставте лайки, поширюйте відео серед ваших друзів, і ми будемо бачити, що це вам подобається, і більше знімати, більше подорожувати. Наприклад, давай пообіцяємо нашим глядачам, що якщо це відео, цей влог збере скільки?
2000 переглядів і більше ніж 150 лайків, то ми обов'язково беремо, збираємо свої манатки <laughs> і їдемо на Рожеве озеро на Херсонщину.
Або, наприклад, в Уманський парк теж дуже популярний.
Ну, давай не все відразу, спочатку про
Або пишіть, можливо, ваші варіанти в коментарях.
точно
Да, можливо, ви якісь такі місця знаєте, цікаві, не розпіарені в Україні, про які мало хто знає, але які ось, наприклад, як Зелені хутори Таврії, дуже цікаві і дуже, дуже гарні, і неординарні, і, ну, які треба показувати людям, щоб знали люди про такі місця.
неординарні. Так, друзі, цініть Україну, бережіть рідне, тому що вона найкраща. Де б ви не були, куди б вас доля не закинула, але все одно наше серце знаходиться тут.
Реально, це ж, ну, по суті, в Україні є все, що люди шукають за кордоном. Тут є і степ, і пустеля, і море, і гори, і такі прекрасні річки, озера.
Моря.
Тут є все абсолютно. І каньйони, і навіть своє мертве море є у нас. <laughs> Уявляєте?
Надіємося, що зовсім скоро ми розкажемо про нього вам в наших наступних влогах. З вами був гурт B&B Project. До побачення, дякуємо за перегляд. Ми вас любимо.
До зустрічі, залишайтеся з нами.
Дякуємо вам! Слава Україні! Дякуємо, до нових зустрічей!